Козаки, всім вітання. Сьогодні останній тур в групі. Я граю проти Fedorov і вирішується путівка до плей-офф. Якщо я програю, то далі проходить Fedorov. Якщо я зіграю в нічию, то далі проходжу я. Також я можу вийти з групи із першого місця, але для цього потрібні деякі умови. Перше, це мені потрібна перемога якомога більшою різницею м'ячів. І друге, щоб нонфейм програв обов'язково стерео. Тоді, скоріш за все, я виходжу з першого місця в групі. Нагадую, що даний турнір проводиться на підтримку ЗСУ. Задонативши і підтримав ЗСУ, ти отримуєш можливість виграти PlayStation 5 від FIFA, від гравців FIFA Community. Також розігруються три футбольні форми від наших партнерів. Більше донатів, більше шансів на перемогу. Якщо ти хочеш володіти інформацією про турнір, підписуйся на телеграм-канал українського eEuro 2024. Ну що, козаки, гол до перемоги! Поїхали! Fedorov запрошення прийшло. Іспанія дуже-дуже сильна команда. Дуже-дуже-дуже сильна. Зараз ми знову ж таки будемо перевіряти, що сильніше, скіл чи команда. Трошечки нервую, якщо чесно. Дивимося на його склад. Що тут по іспанцям? Унай Сімон. Так, Спіліквета. Напад. Ну, все як і очікувалось. Все за 90 плюс. Всі позиції закриті. Матч буде дуже-дуже-дуже-дуже важкий. Головне, щоб коннект дозволив грати. Все. Все остальне я готовий програвати, але щоб був коннект. Так, по першим хвилинам поки що не зрозуміло, що у нас. Перший удар, ну такий, він не про що. Цей удар. Пантовік, блін, зайвий рух був. Так, ну я так розумію, що суперник там дуже нервує. Ой-ой-ой, сам стоїть, бля, ну таке треба забивати.
Давайте ще раз спробуємо подачку і... Унай Сімон, ну що він витворяє? Давайте ще раз. А тут ми розіграємо. Він очікує, що ми... Ой-ой-ой-ой, блядь. Можна з фолом. Ні, ми навіть без фолу обійшлись. І Костіч. Блядь, ну це неймовірно. Ну, як ми тільки що не забили, штанга врятовує збірну Іспанії. І це не дуже гарно. На жаль, швидкого голу ми не забили. А він нам дуже для моральної підтримки, він нам дуже-дуже потрібен. Бля, я не можу перемкнутися на того гравця, на кого хочу. Якась шляпа відбувається. І Пантовичек. Сука, він порухав, блядь, ну він порухав. А, я не думав, що Fedorov рухає гравців. Блядь, тут... Коротше, я трошки поспішаю. Мені просто треба спокійніше зіграти. І надійніше. Головне, надійніше зіграти в атаці. Давай, Костіч, погнали. Розганяємо. Розганяємо, розганяємо, біжи, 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 біжи. І отак віддать. І Пантовік. Ти, блядь, заб'єш сьогодні чи ні? Гол! Пантовік, все є, 1-0, ми попереду. Фух. Це дуже небезпечно. Я вам скажу, що на результат даве гра. Тому що якби ну, ми грали б трошечки, ну, з іншою позицією в турнірній таблиці, я б по-інакшому, мабуть, грав би. Спокійніше. Ось так. Ось так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А що таке? Ага, поняв. Ух, Райкович на місці. Перший дуже небезпечний момент від збірної Іспанії. Спокійно. Головне зараз не дати йому надію, щоб він не відчув, що... Ой-ой-ой! <clears throat> Тіяго дуже мощно пробив головою. Небезпечно було. Пантовік, блядь, поперечина! Ну як так може бути? Ну все уже, голкіпер же ж пішов відпочивати. Він там ніяк не доставав. Ось так ось.
Тадіч. Nice! Nice! 2-0! Так, і зараз треба давати більше грати Пантовіку. Я хочу, щоб цей козак вийшов в лідери, в одноосібні лідери по кращому бомбардиру. Ось так ось. Ось такі плани. Хоча, блядь, ми з нонфеймом теж вигравали 2-0. Fedorov це не нонфейм. Хоча, блядь, оці проходи, ми знаємо всі їх. А ми думаємо, блядь, про це. Розумієте? Думаємо. Пантовік забивав. Ну забийте там гол, і все. 3-0, перший тайм, і все nice. Па-па-пам. Поїхали на другий тайм. Гоу. Так, я так розумію, Іспанія робить якісь перестановки, робить якісь замінки. Можливо, зараз буде все в напад, всі в напад. Тому що йому втрачати нема що. Йому потрібно так само, як і мені, тільки... А, ні, мене влаштовує нічия, а йому потрібна тільки перемога. Гол. Ні, там все було прочитано. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Дані Ольмо. Пам'ятаємо його передачу в першому таймі. А це буде прохід. Це буде прохід ось такий. Все, ми вже читаємо. Ми ці всі моменти читаємо. А йопересете. Дивіться, ми нічого не можемо зробити в другому таймі. Так, і тут пішли. Зараз будуть у нас заміни. Ай! Знову ж таки, шукаємо Пантовіка. Ну нафіга я це роблю? Тут ще нічого не ясно. Та ну нахуй я це роблю, блядь! Давай, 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 Костіч. Будь ласочка, все. Вирішуй. Nice. 3-0.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
3-0 і у нас 15 хвилин. 15 хвилин треба, ну, хоча б ще один забити за Пантовічка. Наш Пантовічок повинен забити сьогодні ще один. Ні-ні-ні-ні-ні. Опа.
Ні. Ті проходи ми бачили в попередніх турах. Ми бачили, як Fedorov вміло їми користується. Тому ми трошечки зробили аналіз гри Fedorov. Що йому можна давати, що не можна давати. І все. Nice, пантовік, є. Ще один треба. Ще галяса. Так, і на пантовічка. Nice. Може, ми ще один заб'ємо? Ні, остання, остання. І це гол престижу. Все норм. Все норм. Так повинно було бути. Не скіпаємо. 5-1, да, у нас рахунок. Все окей. Хлопці, ось такий вийшов у нас матч з паном Fedorov. Зайдіть до його канал, подивіться з його боку матч, поставте йому лайк, зробіть приємний коментар. І що, козаки, зустрінемось в четвертьфіналі або в 1/8. Я не знаю, як зіграла пара Non-Fame стереотип, але там є варіант, що я буду і на другому місці, і на першому місці. Тому гоу, до наступних турів, до зустрічі. Пока-пока.